Вітаємо, друзі! Я думаю, ви вже здогадалися, де ми є. Ми в Державному музеї авіації. Справді я тут не раз був, тому що колись вчився на військовій кафедрі, вона зовсім поряд. Багато на що є подивитися. Відносно доступно для пересування, але невідомо як з вбиральнею. Мені здається, що недоступно. Ми зараз ще перевіримо. От. Державний музей авіації України – найбільший в Україні музей технічного профілю, що знаходиться в Києві поблизу аеропорту Жуляни. За кількістю дослідних і одиничних бортів музей є шостим у світі і другим за величиною колекції в пострадянських країнах. Експозиція музею перебуває у постійному розвитку. З початкових 33 експонатів вона зросла до понад 90 літаків, гелікоптерів та безпілотних літальних апаратів. Також у відвідувачів є можливість побувати в салонах 4 літаків та 2 вертольотів. У натурних фондах музею представлені розробки практично всіх ведучих авіаційних конструкторських бюро радянського періоду. Щороку в музеї авіації проводиться фестиваль Old Car Land, на якому представлено більше 900 одиниць авто, мото і велотехніки. В програму входить шоу, ретро-пікнік, кінодром, тест-зона для водіїв. Коротше кажучи, справді є на що подивитися. Прикинь, це вона на таких колесах.
Отже, чоловічі туалети тут взагалі зі сходинкою в кожну кабінку. Хіба в жіночій можна зайти, там їх багато кабінок і в крайній там заховатись, так би мовити. А загалом туалет, на жаль, не є облаштованим для людей на колясках. Ну що ж, тут дійсно класно і взагалі, коли тепліше, можна прийти не тільки подивитись на літаки, а й полежати на галявині і понасолоджуватися гарними краєвидами. А ще тут зовсім поряд аеропорт Жуляни і взльотно-посадочна смуга, злітно-посадочна смуга. І можете подивитися, як злітають і сідають літаки. Тож, до нових зустрічей!